Моє вітання усім, хто приєднався до чоловічого клубу. Я, Дмитро Лазуткін, щиро переконаний, що ви не будете сумувати за часом, котрий проведете з нами. У наступні 25 хвилин поговоримо про таке. Права честі. Як спортсмени у сучасному світі відновлюють лицарські якості. За межами можливого. Повітряні мотоциклісти очима нашої люди. Як отримати задоволення від полювання на смачного сома. Для когось шляхетність непотрібне та застаріле явище, такий собі ментальний атавізм. Втім, у спорті не дарма присутні не лише дух боротьби та жага перемоги, але й принципи фейр-плей. Про людяні вчинки, котрі варті часом набагато більшого за будь-який результат, розкаже Євгеній Каранов.
У спорті завжди вирують емоції та йде боротьба за перемогу. Але разом з тим захоплення та повагу вболівальників можна заслужити не лише звитягою, а й благородним вчинком. Чемпіонат Норвегії футболісти Бранна вирішили, що результат не головне. Ліпше залишитися чесними. Капітан команди повертав м'яч воротареві суперника після ігрового епізоду, але замість фейерплей вийшов курйозний гол. Та гравці Бранна разом з капітаном не розгубилися і дозволили без спротиву забити м'яч у свої ворота. Вміють вибачатися і у великому тенісі. Дворазовий володар Кубка Девіса Марат Сафін, влучивши у суддю біля сітки, недовго думаючи, подарував їй поцілунок. Здається, жіночка в окулярах йому пробачила. Як треба поводитися, коли твій опонент травмувався? Усьому світу продемонстрував італієць Паоло Ді Каніо. Він зірвав атаку своєї команди, аби медики змогли надати медичну допомогу голкіперу опонентів, за що і отримав від ФІФА приз «Фейерплей». Вистачає героїв і на Олімпіадах. На іграх 1992 року у Барселоні під час забігу на 400 метрів рекордсмен Великої Британії Дерек Редмонд потягнув м'яз задньої поверхні стегна. Пересилюючи біль, атлет все ж таки намагався дістатися фінішу. Батько Дерека не зміг спокійно спостерігати за муками сина і, вибігши на доріжку, підтримав свого чемпіона. Барселона аплодувала родинному дуетові стоячи. Непересічний випадок трапився і на зимовій Олімпіаді 2014 у Сочі. Канадському тренеру з біатлону Джастіну Уотсворту насила було дивитися, як росіянин Антон Гафаров після падіння ледь шкутильгає на зламаній лижі. На одній з ділянок траси заокеанський наставник не пожалкував спорядження своєї команди і замінив зламану лижу на нову. Таким чином він дав змогу біатлоністу добігти до фінішу. Ці приклади зайвий раз доводять: справжнім чоловіка роблять не лаври переможця, а гідні вчинки.
До мене в гості завітав політичний аналітик Дмитро Потєхін, який не лише є прихильником теорії ненасильницького спротиву, але й 48 діб був в полоні у Донецьку. І от я, власне, хотів запитати тебе, Дмитре, вітаю, по-перше, звісно ж.
Привіт.
Я дозволю собі розмовляти з тобою на ти, бо знаю тебе все-таки не один рік. І чи змінилося твоє ставлення до ненасильницького спротиву як такого? Ну і, мабуть, варто розповісти про те, як ти опинився в Донецьку і як тебе полонили.
Ну, я не змінив своє ставлення до ненасильницького спротиву. Він як був, так і залишається найефективнішим статистично методом спротиву. І більшість кампаній спротиву, яка здійснюється без застосування насилля в світі, вона виявляється ефективною. Принаймні вдвічі ефективнішою, ніж збройні кампанії. І я тільки переконався в тому, що зсередини режим, який зараз в ДНР, він дуже слабенький, і він здебільшого тримається на тому, що тут ззовні, з боку України, застосовується збройна сила, і це дає можливість фактично хунті в Донецьку виправдовувати свою присутність і свою недемократичність в Донецьку.
Ну, а що ти робив, власне, в Донецьку і чим ти не сподобався представникам так званої ДНР?
Ну, я робив дослідження, я готував матеріал для канадського журналу, і не сподобалось їм те, що я з Києва, і що в мене київська реєстрація, і що я порушив стандартну процедуру перебування журналістів. Тобто я не акредитувався, і, відповідно, вони не знали, що я приїжджаю. І от звичайну процедуру, яка в них передбачена для журналістів, такого більш демократичного, ліберального ставлення вони не могли застосувати до мене, тому от...
Тобто це стало підставою для арешту, так?
Так, безумовно.
І потім, наскільки я знаю, тебе тримали на території колишнього заводу, а також мистецького центру, центру сучасного мистецтва, який має назву, ну, «Ізоляція». Якась іронія долі в цьому є.
Так, це не просто іронія. Я знаю багато випадків, коли в'язниці колишні перетворювались на арт-центри, але це єдиний відомий мені випадок, коли арт-центр перетворився на в'язницю. І це, звичайно, був абсурд повний, тому що це неповноцінна навіть в'язниця, там немає умов для утримання людей.
Ну, мені взагалі це дико було почути і дізнатися про це, бо я пам'ятаю, що мої деякі знайомі письменники виступали там, читали вірші в центрі «Ізоляція», робили якісь виставки, перформанси, і раптом це фактично місце перетворюється на місце катування. Багато хто, до речі, розповідав історії дуже страшні про полон. Як було у полоні тобі?
Ну, було також страшно, але було страшно смішно, тому що не тільки оце приміщення, частина якого була перетворена на арт-центр, Воно змушувало це сприймати як якийсь абсурд повний, але й допити, які там були, і спроба інкримінувати мені організацію Помаранчевої революції ненасильницької, яка успішно зупинила тоді спробу Януковича узурпувати владу у 2004 році. От, але в контексті фактично війни, коли на вулиці вибухи були, от спроба їхня звинуватити мене в тому, що я щось організовував на американські гроші в 2004 році, в результаті чого не було жертв, це звичайно, абсурдно виглядало абсолютно.
Ти довів, що ти не американський шпіон?
Я не впевнений. Я не думаю, що я щось довів їм. Там не було механізму доведення. Тобто там немає механізму звинувачення, там немає судової системи. От, тому вони допитували, але механізму доведення звинувачень не було. От, плюс, ну, вони не могли довести, що я брав зброю і воював, тому мене неможливо було звинуватити в тому, що я порушив якісь базові підставові речі для цього так званого от режиму народного.
Тобто те, що ти така мирна людина, це тобі абсолютно за світоглядом, це тобі якось допомогло, вочевидь, так?
Ну, я не дуже мирна людина за світоглядом, тому що ненасильницький спротив – це все ж таки метод ведення конфлікту. Це зовсім не пацифізм, як багато людей вважає. От, але те, що я не застосовував для цього насилля, звичайно, це ускладнило і в цьому випадку також для опонента якісь дії проти мене.
Ну, ми вже говорили про абсурдні ситуації, про цю ізоляцію. Мені це нагадало, чесно кажучи, 37-й рік, коли поета, теж доволі відомого, Бориса Корнілова, допитували в застінках НКВС, і з радіо звучала пісня «Вставай, не спи, кудрявая, нас утро встречает прохлада», і пісня на його ж вірші, і його під час цього мордували. От і ти опинився в такій ситуації. Скажи, будь ласка, такі асоціації виникають не тільки у мене. Чи правдиві вони?
Вони правдиві, єдине, що, звичайно, це не 37-й. В 37-му апарат каральний Радянського Союзу був доволі розвинений. Тут це радше поєднання 17-го і 37-го. І це не табір був, ні лагерь, да, такий лагерьок, я б сказав. Тобто, безумовно, джерела цього от в традиції авторитарній і тоталітарній радянській. І там можна було б бачити і чути фрази з якихось радянських фільмів от, про боротьбу з агентами, там, зі шпигунами. Тобто, безумовно, це додавало абсурдності всій цій ситуації.
Ну і не можу тебе не запитати про майбутнє. Все-таки про майбутнє так званої ДНР, так званої ЛНР. Все-таки зараз там на керівних посадах люди без аналогічного досвіду роботи. По-перше, по-друге, все-таки світогляд донбасців Чи, не знаю, світогляд мешканців території, яку називають зараз Новоросія, чи можна його якось все-таки привести до якогось спільного світогляду з українським, щоб принаймні він був десь в одній площині? Бо зараз таке відчуття, і, до речі, бійці деякі повертаються звідти і кажуть, що їх треба або відпускати, або винищувати. Що ти думаєш з цього приводу і твої прогнози на майбутнє? Що буде з Донбасом і чи буде він українським?
Ну, донбасці дуже різні бувають. І я знаю людей, які приїхали з Донецьку в Київ, і це дуже притомні люди, і вони, зокрема, і киянам починають там в різних ініціативах допомагати. От, а керівництво ДНР – це, безумовно, це неорадянський, такий неонацистський, насправді, режим. Тобто це також додатковий парадокс, тому що вони нібито, вони впевнені, що вони борються з нацизмом, але вони на шляху до нацизму пройшли значно далі, ніж, мабуть, будь-яка адміністрація в світі зараз. Тому з цими людьми, які зараз контролюють зі зброєю там ситуацію, з ними не може бути нічого спільного, і тому оця спроба незалежності Донецьку, вона дуже невдала. Тобто я не вважаю, що Україна далі має платити за Донбас, тим паче не вважаю, що треба посилати на смерть людей туди, тим паче заради того, щоб потім спонсорувати знову Ахметова чи когось іншого. Але така незалежність – це дуже неправильна незалежність, і, безумовно, Донбасу треба допомогти скинути той режим, який зараз там взяв владу.
Дякую, Дмитре. Бажаю тобі якнайшвидше все-таки остаточно адаптуватися до мирного життя, не в полоні. А ми йдемо далі. У чоловічому клубі на вас чекає ще таке. Надійне плече, качаємо та нарощуємо м'язи, які так полюбляють жінки. Вусата риба, смачна риба, як зловити сома в українських водоймах. Вище, швидше, сильніше. Девіз справжніх екстремалів. Види спорту за межею розумного. Хоч до пляжного сезону ще ой як далеко, це зовсім не привід втрачати форму. Як то кажуть, готуй сани влітку. Даша Кузнєцова постійно у тренажерному залі навчається правильним вправам в товаристві майстра спорту з пауерліфтингу Володимира Маршалюка. Його поради, сподіваюся, будуть корисними і для вас.
Прийнято вважати, що аби розкачати, так би мовити, плечі, потрібно займатися плаванням чи академічним веслуванням. А от як натренувати найважливіші чоловічі м'язи у тренажерному залі, знає мій наставник та майстер спорту з пауерліфтингу Володимир Маршалюк. Привіт, Володя.
Привет, Даша. Коль мы уже находимся возле тренажера Смита, мы сейчас сделаем одно из таких упражнений, которое называется жим из-за головы. Когда мы жмем штангу вверх, У нас работают передние пучки. Неважно, жмете вы с груди, да, или из-за головы, у нас все равно работает вот эта вот часть, да, вот эта вот передняя часть.
Ні, чекай, оце.
Вот это. Беремся так, чтобы в момент, когда вы опускаете гриф, у вас образовался прямой угол. Опускаем до уровня ушей и отсюда жмем вверх.
Оскільки це базова вправа, в якій працюють більше двох суглобів, виконуємо її від 6 до 10 разів.
Что очень важно в этом упражнении? Мы должны учитывать, что у нас плечо трехостный сустав, и когда мы опускаем штангу за голову, то у нас есть выворачивание плечевого сустава.
На моєму прикладі Володя покаже більш просту, але не менш ефективну вправу – жим Арнольда.
Даша берет гантелечки перед собой, да.
Даша вже тяжело.
Да. <laughs> Предплечье у нас перпендикулярно полу, разводим в сторону и отсюда жмем вверх, разворачиваем, да. Если это упражнение связано с Арнольдом Шварценеггером, то он бы тобой гордился. <laughs>
І скільки разів так треба зробити?
Точно так же, так как это базовое упражнение, мы говорим, что базовые упражнения растят мышцы. Мы в базовых упражнениях стараемся использовать большие веса, но такие веса при этом, чтобы не травмировать плечевой сустав.
А зараз одна з основних вправ для накачування передньої частини плеча. Виконуємо 6-10 разів.
Мы берем штангу где-то примерно на уровне плечей, либо же чуть-чуть шире ширины плечей. Ложим штангу себе на плечи. Отсюда поднимаем гриф так, чтобы у нас предплечье было перпендикулярно полу, а плечо стараемся держать параллельно полу. Голова у нас смотрит прямо, мы не опрокидываем туловище назад, не нагружаем поясничку. И отсюда жмем за голову. Еще одно упражнение на плечи, которое называется жим гантелями сидя. Оно очень похоже на жим штанги из-за головы, но здесь...
Це теж на ці передні дельти, да?
Так, все, что мы жмем вверх, это в основном весь акцент передней дельты. Здесь сложнее взять больше вес, чем в жиме штанги. Я бы, наверное, рекомендовал бы здесь взять немножко меньше вес, но сделать не 6 раз, как со штангой, а сделать 10-12.
Зрозуміла, що мені тут більше подобається. Я думаю, що ми продовжимо качати плечі в наступній програмі, да, Вова?
Да.
Тож до зустрічі!
До свидания.
Мотокрос у Києві – це справжнє свято для тих, хто не байдужий до реву сталевих коней. Наша Людмила Кахно вирішила особисто розібратися у всіх деталях, відвідавши змагання з цього небезпечного, проте захопливого виду спорту.
Повсякчас, коли спілкуєшся з дітьми, постає питання: малеча більше полюбляє бігати чи стрибати? І все ж таки, здається, останнє, хоч стрибки і віднімають більше енергії. А тепер познайомимося з дорослими дітьми. Любов до активних розваг, у яких з роками лише міцніше, а стрибки тепер вищі та небезпечніші, адже виконуються на залізних конях. Расскажите мне о своем мотоцикле.
Мотоцикл Kawasaki именно для кроссовых гонок. Здесь ни спидометра нет, ничего. Здесь только датчик моточасов. Вот.
Що?
Датчик моточасов.
Цікаво, що це не просто хобі. Всі учасники є професійними спортсменами, і вид спорту їхній має назву мотокрос. А мне вот интересно, возрастная категория.
Ну, начинают ходить и начинают ездить. Техника, <laughs> да, техника, по сути дела, позволяет.
Только пошел, сразу поехал. Скажите мне, а покрытие вот это песок, это или глина? Что это за специальное покрытие?
Нет, здесь земля, обыкновенная земля, но она очень трудоемкий процесс подготовки ее к тому, чтобы эти гонки состоялись.
Я вот хочу себе купить мотоцикл. Хочу научиться вот ездить так, как эти ребята. Что мне нужно для этого сделать?
Есть индивидуальные тренеры, которые обучают ребят, начинающих. И если у вас есть желание, есть все-таки деньги, которые нужно потратить на приобретение мотоцикла, на то, чтобы его заправлять, на то, чтобы его обслуживать, на форму, ездить на тренировки, куда вам будет сказано приехать тренером. Тогда, конечно, будет процесс двигаться.
Аби контролювати достатньо важким мотоциклом під час гарних та складних повітряних стрибків, потрібно мати високий рівень самоконтролю та, звісно, професійну підготовку. Тож не намагайтеся повторювати це без спеціалістів та попередніх тренувань, адже чемпіонами у цьому захопливому та складному виді спорту стають переважно ті, хто займається з самого дитинства. Какая разница между вашими транспортами? Кто мне расскажет?
Название Хускварна.
Ну, название, да. А еще что?
Нет, ну,
Вот он нам подсказывает. В подвесках.
подвеска. Вот подвеска. И вот.
А ты сколько в этом спорте уже занимаешься?
3 года.
А сколько тебе лет?
9,5.
Это ты с 6,5 лет первый раз сел на мотоцикл и поехал? Ты тоже так прыгаешь на горках, как взрослые дяди?
Да.
И вообще поклонницы у вас есть?
Да.
А ну, и глазки засмущались, <laughs> улыбка появилась на губах. <laughs> Ну,
Да, есть.
есть? Катаешь ее на своем мотоцикле?
Не.
Нет? Почему?
Ну, потому что они не ездят с нами на соревнования.
А чего они не ездят?
Ну, у них там свои дела.
Заводимся.
Сом – це серйозно. Навіть людина далека від риболовлі про це знає. Що вже казати про справжніх профі, які охоче діляться своїми секретами з глядачами чоловічого клубу. Ловіть з нами, ловіть як ми, ловіть краще за нас.
Добрый день! Сегодня мы находимся в верховьях Киевского водохранилища, и у нас стоит задача поймать сома на троллинг.
Залог успешной рыбалки на сома – это стабильное давление на протяжении 3-4 дней и максимальная температура воды. Ловля сома на воблеры – это троллинг на больших глубинах. Рыбалка происходит на фарватере на больших глубинах. Для этого нам нужно найти нижнюю бровку и с максимальной периодичностью касаться воблером дна. То есть это очень важная закономерность. Воблер обязательно должен касаться дна. Если этого не будет, сом не клюнет. Он реагирует на движение, на поднятие мути со дна. Для ловли на глубинные воблеры обязательным является использование длинного поводка. Длинным поводком мы защищаем наш шнур от срезания об ракушки. Спиннинг для ловли крупной рыбы должен быть с достаточным запасом мощности. Для ловли крупной рыбы лучше всего использовать мультипликаторную катушку, потому что у нее очень большой запас мощности. Только что у нас произошла поклевка сомика на уже давно проверенный воблер бомбер. Это чисто сомячая приманка. Ехали мы специально за ним. Клюнул маленький, но будем надеяться, что поймается у нас рыба покрупнее. Но как бы начало положено, поэтому будем продолжать нашу рыбалку. Наиболее уловистыми заслуженно считаются воблеры бомбер и юзури. Воблеры бомбер максимально подходящие для нашей задачи. Почему? Потому что у них лопата с максимальным заглублением. Не каждый производитель делает такие воблеры, которые подходят для этого, поэтому мы ловим именно на них. Лучше всего сом реагирует либо на красные, либо на блестящие оттенки воблеров. Воблер Юзури. У него форма тела обычного воблера Миноу, яркая расцветка с точкой атаки посередине. Это тоже уловистый воблер, на который ловится щука и судак.
Взял за улыбку, обратите внимание. Щетки тройники не коснулись. Навскидку килограмм 6-7 где-то. Троллинговая рыбалка – это шанс всегда поймать крупную рыбу. И если трофей не клюнул у вас сегодня, вы обязательно поймаете его завтра.
Наприкінці програми ми вже традиційно полоскочимо вашу уяву та нерви екстремальним спортом. Олексій Бузов назбирав найбільш видовищні моменти, аби від телевізору не можна було відірватися. Давайте подивимось, як ризикують інші.
Зима не привід ховати велосипед. Ці ж хлопці сніг вважають ідеальним покриттям для своїх двохколісних. Щоправда, зупинити байк, який розганяється на таких спусках до 150 кілометрів, задача не з простих. До того ж, суперники не надто ввічливі на трасі. А суто зимовий сноуборд можна використовувати і влітку. Сендбордінг з англійської пісок та дошка – ідеальний вид спорту для пустель та піщаних кар'єрів. Проте є одне але – підйомників у пісках немає. Тож любиш кататись, люби із дошкою дертись нагору. Навіть представники найшвидшого виду спорту хокею теж іноді потребують ще гостріших відчуттів. На допомогу приходить Ice Cross Downhill – швидкісне проходження льодового желобу з перешкодами. Як і у хокеї, з суперниками можна поштовхатись, але швидкість тут значно вища, можна сказати, шалена. За майже 15 років існування Ice Cross Downhill став настільки популярним у Канаді та Європі, що міжнародні змагання проводять там двічі на рік.
От тепер майже все. Наостанок нагадаю тим, хто все ще шукає нагоду для святкового настрою, що сьогодні день народження таких відомих чоловіків, як Ален Делон і Гус Хідінк. Ну а хто відчуває, що протягом тижня щось прогавив, нагадаю, 1 листопада у родини святкувала акторка і модель з Індії, міс світу 1994 Айшварія Рай. Навіть не будучи фанатом болівудських кіношедеврів, звабливі форми та соковиті губи Айшварії навряд чи залишать чоловіків байдужими.
Кажуть, що правда, красуня сильно погладшала останнім часом, втім, сумувати не варто. Краще знайдіть собі свою Рай, молодшу і не розбещену мільйонними контрактами. Ну а я, Дмитро Лазуткін, кажу вам до побачення, до наступного тижня.